Говорю, чому Бандеру так глибоко ненавидять в Польщі і в Росії. І це дзеркальне відображення, що у одних, що в других. По-перше, Бандеру не люблять за його мету. А мета його руху була українська самостійна держава від Сяну по Кавказ. І не люблять Бандеру і бандерівці за їх засоби. А засобами були боротьба проти окупантів і ліквідація окупантів, як і внутрішніх, так і зовнішніх. А цього ворог не може пробачити, бо, як Путін говорить, Україну можна руйнувати, бомбити, стріляти, але росіян не можна вбивати і бомбити, і переносити війну на їхню територію. Тому Бандера був успішним символом, як правильно боротися, як правильно вбивати ворога. Не вмирати за Україну, а вбивати і винищувати ворога. Тому це і успішний